Привіт, я Настя, це блог У Трусах, і сьогодні будемо говорити про екстрену контрацепцію. Екстрена контрацепція – це методи запобігання небажаної вагітності після незахищеного сексу або якщо основний метод контрацепції не спрацював. Головне, що цей метод призначений для таких екстрених ситуацій, коли порвався презерватив, забули випити пігулку або сталося сексуальне насильство. Екстрена контрацепція буває чотирьох типів, будемо йти від найбільш до найменш надійного. Перший, найбільш надійний, хоча й найменш популярний, це встановлення мідної спіралі. Це можна зробити протягом п'яти днів після події. Спіраль робить сперматозоїди нерухливими і подразнює стінки матки, тому навіть якщо запліднення відбулося, то запліднена яйцеклітина не зможе прикріпитись до стінки матки. Ну, спіраль встановлюють на тривалий період. Другий тип – це уліпристалоацетат. У нас це пігулки Двелла або Уліса. Їх треба приймати не пізніше, ніж сто двадцять годин після події, тобто, знову ж таки, п'ять діб. Третій тип, найбільш популярніший, це левоноргестрел. Це Постинор, Аводель, Езван, Новелла, Ескапел – це все однакові препарати. Можете не запитувати, які є із них краще, бо там півтора міліграми левоноргестрелу. Вони однакові. Їх потрібно прийняти не пізніше, ніж через сімдесят дві години після події. І четвертий тип, найменш надійний, це метод Юспе. Це коли беруть звичайні комбіновані оральні контрацептиви і приймають певну кількість пігулок відразу, потім ще через дванадцять годин певну кількість, але загалом не пізніше, ніж знову ж таки сімдесят дві години. Цей метод варто розглядати в ситуаціях, коли немає доступу до інших більш надійних методів. Наприклад, ну, в наших реаліях там в село, в окупації, аптеки немає, можливості кудись поїхати немає, а потрібна екстрена контрацепція, тоді вже ну, єдиним виходом є от там по сусідах, по знайомих шукати в когось протизаплідні пігулки і гуглити дозування, скільки пігулок потрібно прийняти. Завдання пігулок екстреної контрацепції – заблокувати овуляцію або принаймні відтермінувати у цьому циклі. Якщо овуляція ось-ось уже відбулась, уже яйцеклітина вийшла у маткову трубу, екстрена контрацепція не допоможе. Стовідсоткової гарантії вони, як і будь-яка контрацепція, не дають, хоча і є досить ефективними. І ще вони не є абортивними. Якщо вагітність вже настала, ці пігулки вагітність вже не зупинять. Тепер про важливе. Екстрена контрацепція не повинна замінювати планову. Бо, на жаль, я чую чимало історій, коли погоджуються на секс без контрацепції, знаючи, що як тільки він завершиться, підуть в аптеку купувати пігулки екстреної контрацепції. Або практикують перерваний статевий акт, ніби все пройшло нормально, а потім починають хвилюватись, накручувати, а раптом, а там передсім'яна рідина, і п'ють пігулки. В усіх ситуаціях, де можна завчасно подбати про контрацепцію, краще зробити це завчасно. Не варто нехтувати плановою контрацепцією. Отож, перше, екстрена контрацепція не призначена для регулярного використання, вона для форс-мажорних обставин. Друге, екстрена контрацепція не впливає на подальші вагітності, не робить людей безплідними, не призводить до якихось хвороб і не несе якоїсь тотальної шкоди організму, ну якщо, звичайно, їх не їсти там щотижня.
Так, це чимала доза гормонів, кожен організм реагує на неї по-різному, там, як і в будь-якого препарату, є побічні ефекти, можна про них почитати в інструкції електронну, просто відкрити. Але, ну, якби вагітність і аборт також мають свої ризики. Якщо інструкцію відкривати ліньки, дам спойлер, найчастіше зустрічаються головний біль, нудота і міжменструальні кров'янисті виділення. В інструкції вказано, що слід уникати повторного прийому пігулок протягом цього менструального циклу. Про те, що їх можна приймати лише один раз на рік чи раз на два роки, інформації немає. Ну, але загалом, чим рідше ви зустрічаєтесь із такими форс-мажорними обставинами, тим краще. Третє. Треба дотримуватись інструкції, її варто читати. Наприклад, у препараті Постинор не одна пігулка, як у всіх, а дві. І буває, що приймають, наприклад, лише одну пігулку, хоча їх треба випити дві одночасно. А буває, що на паніці одну приймає дівчина, а іншу хлопець. Ну, типу, по-різному. В інструкції прописані і протипоказання, і взаємодія з іншими препаратами, і особливості щодо застосування, наприклад, про те, що якщо дівчину знудило в перші години, то треба прийняти ще одну пігулку. І вказано те, що якщо ви випили пігулку, це не означає, що можна займатися незахищеним сексом в цьому менструальному циклі. Вона діє щодо одного разу. Четверте, екстрена контрацепція є ефективною, і чим швидше її випити, тим вища її ефективність. Якщо прийняти в перші дванадцять годин, то там ефективність сягає вище, ніж дев'яносто відсотків. І чим більше минає часу, тим нижча ефективність. Для більшості препаратів на левоноргестрелі після сімдесяти двох годин вже сенсу приймати пігулку немає. Пити дві пігулки для підвищення ефективності чи приймати два різних препарати не можна. Це призведе лише до того, що підвищаться ризики того, що виникнуть якісь побічні ефекти. Дві пігулки підряд – ні. П'яте. Через три тижні після сексу можна зробити тест на вагітність для того, щоб впевнитися, що все окей. В інструкції вказано, що після прийому місячні можуть починатися трохи раніше чи пізніше, тому не варто панікувати завчасно. Так, далі шосте. На інструкції написано, що пігулки відпускаються за рецептом, але з того, що я чула, їх продають без рецепту. І подекуди це логічно, бо якщо мова йде, наприклад, про маленьке містечко, де немає можливості потрапити до лікаря прямо на наступний день, а якби час спливає, і чим швидше їх прийняти, тим ефективніші пігулки. Зазвичай всі радять просто бігти в найближчу аптеку і просити пігулку екстреної контрацепції, але, звичайно, ідеальним варіантом буде попередньо проконсультуватися з лікарем, обговорити, які ви ще препарати приймаєте, чи немає у вас протипоказань. І загалом, при нагоді, коли йде плановий огляд у гінеколога, можна поцікавитися щодо пігулок екстреної контрацепції, обговорити і задати всі питання, які вас цікавлять, напряму лікарю. Я знаю, що у декого є такі пігулки в домашніх аптечках, типу про всяк випадок, у них там термін придатності п'ять років, але якщо їх не використали, то їх треба правильно утилізувати. Сьоме. Пігулки можна прийняти в будь-якій фазі менструального циклу. Найвищий шанс завагітніти припадає на період там п'ять днів до овуляції, сама овуляція і день після овуляції. Зазвичай овуляція відбувається за два тижні до початку менструації, але за певних факторів вона може початися раніше чи пізніше. Завагітніти можна лише в період овуляції, пігулки екстреної контрацепції овуляцію блокують, що логічно.
Якщо відбулась уже овуляція, пройшов певний час, відбувся незахищений секс, то в принципі і без пігулок екстреної контрацепції шанс на вагітність в цьому циклі ну дуже низький. Однак для цього треба точно знати, що овуляція вже відбулася і давно минула. Наприклад, стався незахищений секс у другій половині менструального циклу, на ранок жінка записується на У З Д, на У З Д їй говорять, да, овуляція була, жовте тіло є, наступна овуляція буде не скоро, все ок. Але тут важливий фактор, знову ж таки, грає швидкість звернення до лікаря. Восьме і, мабуть, останнє – вік, з якого їх можна приймати. В інструкції до препаратів на левоноргестрелі пишуть просто «не призначений для дітей препубертантного віку». В препаратах, де діюча речовина уліпристалу ацетат, вказано, що в них були дослідження, і препарат однаково діє як на дівчаток репродуктивного віку, так і на дорослих жінок. Отож, конкретного віку немає, але якщо місячні вже є, сталася якась форс-мажорна ситуація і є ризик небажаної вагітності, можна використовувати екстрену контрацепцію. Власне, на цьому в мене все. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним, підписуйтесь, щоб не пропустити вихід нових відео. Якщо хочете долучитись до патронів каналу, це можна зробити за посиланням в шапці профілю. Дякую за перегляд і до зустрічі!